Що? Напевно, що почнемо, так? Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні Міністерство оборони України проводить черговий брифінг в рамках інформування суспільства та засобів масової інформації про діяльність Збройних сил України. Сьогодні у нас в гостях присутній директор військово-медичного департаменту Міністерства оборони України, полковник медичної служби Віталій Борисович Андронатій, який розповість про організацію медичного забезпечення Збройних сил України. Перед тим, як ми розпочнемо нашу роботу, просив би або перевести свої мобільні телефони в режим беззвучний, або його, їх вимкнути, щоб нам не заважати. Після того, як наш сьогоднішній гість зробить свою доповідь, ви зможете поставити питання, але прошу звернути увагу на тему нашого брифінгу. Медичне забезпечення Збройних сил України. У разі, якщо питання будуть трошки не за темою, то для цього є я, як представник Міністерства оборони України, управління преси профільного структурного підрозділу, я готовий буду записати ці питання і переадресувати їх до відповідних профільних структурних підрозділів Міністерства оборони України. Дякую. Віталій Борисович, будь ласка.
Шановні панове журналісти, директор військово-медичного департаменту полковник Андронатій Віталій Борисович. Я хочу вам розказати про систему медичного забезпечення Збройних сил України. Чому? Тому що останнім часом дуже багато є репортажів журналістських, як позитивних, так і негативних. Ось я хотів, щоб ви знали, як ця система діє. Хочу зразу вам сказати, що нам вдалося цю систему не зруйнувати. Вона здійснюється за територіальним принципом по всій Україні. Ви знаєте, що у нас є розгалужена мережа військово-медичних лікувальних закладів, це військово-медичні клінічні центри, військові госпіталі. Також є поліклініки, ну і інша інфраструктура, яка працює не тільки на військовослужбовців, а на певні пільгові категорії, яким законодавча держава гарантує надання медичної допомоги. Це ветерани військової служби, це члени їх сімей, це працівники Збройних сил України та інше. От зараз наступив такий період, як кажуть, перевірка на прочність. І з певністю можу сказати, що система військово-медичної служби, медичного забезпечення цю перевірку пройшла. Є, звісно, певні проблеми, певні труднощі, але все, що стосується забезпечення, збереження здоров'я і життя наших військовослужбовців, ми викладаємося повністю на всіх рівнях нашої ієрархії. Медичне забезпечення безпосередньо в підрозділах здійснюється штатними медичними підрозділами, які є в організаційній структурі військ, які працюють в даній території. Це медичні пункти, медичні роти.
Для підсилення штатних медичних служб ми розуміємо, що, може, вони не зовсім досвідчені, мало досвіду. Ми сформували тридцять одну лікарсько-сестринську медичну бригаду. Ми сформували їх на базі наших військово-медичних клінічних центрів, військових госпіталів. І ці бригади прикріпили до кожного підрозділу, який працює в зоні виконання бойових завдань. Ця бригада складається з двох досвідчених хірургів, які мають першу або вищу лікарську категорію, з лікаря-анестезіолога і двох медичних сестер. Це рівень надання медичної допомоги кваліфікованого, кваліфікованого рівня. Плюс ці, цим бригадам ми придали певні сили і засоби, це автоперев'язочні і санітарні медичні машини для евакуації ранених. Я хочу сказати, що цей крок був дуже успішним, тому що якби ми цього не зробили, я не знаю, які були наслідки, але на даний момент всі поранені, які попали в руки лікарів, вони жодний не помер. Велика нагрузка у нас лягає на Харківський військовий госпіталь. Ви знаєте, що, на жаль, вся інфраструктура військова, та як і військово-медична, так і військова, вона була зосереджена на західному напрямку. Про схід ніхто не думав. Ніхто не думав, що може йти звідти агресія. Тому в цьому напрямку у нас один єдиний госпіталь є, але він є досить потужний. Ми цей госпіталь посилили фахівцями, спеціалістами вузькими з Київського головного військово-медичного клінічного центру. Там зараз працюють у нас судинні хірурги, нейрохірурги, торакальні хірурги. Тобто всі напрямки надання медичної допомоги спеціалізовано там присутні. Крім того, враховуючи, що поранення це відноситься до сфери військово-польової хірургії, в цьому госпіталі працював завідувач кафедрою нашої Української військово-медичної академії професор Заруцький. От, протягом двох тижнів там працював головний хірург Міністерства оборони України полковник Шудрак. Зараз там знаходиться головний анестезіолог Міністерства оборони України полковник, е, от бачите, вилітає, вилітають прізвища з голови. Так що е, присутність керівного складу медичної служби там завжди знаходиться, воно знаходиться під контролем. Е, я хочу сказати, що досить е, багата, велика нагрузка на цей госпіталь у нас приходиться. За весь період бойових дій туди потрапили шістдесят один поранений, шістдесят один зі, з різних військових формувань, в тому числі Національна гвардія, внутрішні війська, Служба безпеки України. Із Збройних сил цих поранених всього двадцять п'ять.
Всім пораненим надається е, медична допомога самого високого рівня. Самі важкі хворі е, е, ми забираємо сюди на Київ. Медична служба України, вона має в своєму складі медичний літак Ан двадцять шість Віта. Ми маємо гелікоптери. От, я хочу навіть навести приклад. Е, маленький штрих е, роботи військово-медичної служби. Всі ви чули про випадок е, пожежі в, в самоходній артилерійській установці в Генічеській. Там один із наших військовослужбовців отримав дуже великі опіки, вісімдесят п'ять відсотків. Фактично, по всім канонам медичної науки з такими опіками люди не виживають. От, однак спрацювала система евакуації хворого, тобто з Генічеська до Мелітополя ми його бистренько перекинули гелікоптером, з Мелітополя на Київ літаком. Значить, протягом трьох годин він був доставлений в спеціалізований опіковий центр міста Києва. Я хочу сказати, що там теж висококласні фахівці, які зараз над ним колдують. І зараз на даний момент він стабільний. Є багато, зараз появилось цього військовослужбовця багато шансів на те, що він виживе. Система евакуації грає дуже велику роль. Враховуючи ведення бойових дій в тих регіонах, коли стоять скрізь блокпости, санітарні автомобілі проїхати не можуть. От, бували випадки, що ці санітарні автомобілі навіть розстрілювали. Тому евакуація вся здійснюється гелікоптерами. Велика нагрузка на аеромедичну евакуацію і, в принципі, жодного пораненого, жодного хворого ми в районах бойових дій не залишаємо. Розгружаємо е, Харківський госпіталь, він також не безрозмірний. Ми розгружаємо також нашим літаком «Віта», який сідає в Харкові прямо в місті, в аеро, авіаремонтному заводі, і вивозить їх е, в інші лікувальні заклади Міністерства оборони. Це в основному головний клінічний госпіталь в Києві, ну і частина хворих була відправлена в Вінницю, Вінницький військово-медичний клінічний центр. По забезпеченню. Проблем з забезпеченням е, ліками, іншими матеріальними засобами військово-медичної служби зараз немає, особливо, що є на Сході. Можу вам навіть назвати цифри. Загальна забезпеченість медичної служби Збройних сил складає сімдесят один відсоток, загальна забезпеченість іменно Східного регіону, в частності військово-медичного клінічного центру, складає дев'яносто п'ять відсотків. Е, забезпечуємо з коліс, з різних джерел. Ми дуже вдячні тій допомозі, яку надає нам народ України, ту благодійну допомогу, вона, вона нам дуже потрібна і ми її ефективно використовуємо. Ми також використовуємо ті кошти, які сплановані в бюджеті Міністерства оборони України.
Е, і вони всі йдуть, е, всі йдуть на забезпечення іменно е, тих військовослужбовців, в першу чергу, які цього потребують. Е, дуже багато питань задають по такому лікарському препарату, як буторфенол. Е, так, Збройні сили використовують цей, можна сказати, антитравматично-шоковий засіб. Чому? Тому що е, поки що наш, по нашому законодавству е, наркотики тримати у військовослужбовця е, заборонено. Ми над цим питанням працюємо. Е, зміни в закон України знаходяться на розгляді в Комітету з обігу наркотичних засобів. Проводяться перемовини, доповідь прийшла на ер ен ве о. Я думаю, що найближчим часом ми це питання зрушимо. Но поки що ми використовуємо е, буторфенол. Е, буторфенол, термін е, годності його два роки. Тому певним чином ми його в запасах, в неприкосновенних запасах не могли мати. От, зараз ми повністю війська переднього краю цим препаратом забезпечили. На даний момент ми вже закупили і видали війська сорок тисяч шприц-тюбиків буторфенолу. Проблем зараз на передньому краї з ним немає. І буквально до кінця місяця, це можливо через тиждень, нам біостирол надасть ще двадцять тисяч шприц-тюбиків, і ми також їх надаємо війська для того, щоб у кожного військовослужбовця був індивідуальний медичний захист. Що стосується інших індивідуальних засобів захисту, це мається на увазі перев'язочні пакети, кровозупинні жгути, проблем у нас з цим немає, їх в достатній кількості, кожний військовослужбовець ними забезпечений. Хочу ще сказати про таке, що до кожного військового підрозділу, який там працює, знаходиться санітарний лікар, який здійснює цілодобовий моніторинг е, харчування, е, побуту військовослужбовців і усуває ті недоліки, які виникають. Тобто, е, я вам хотів показати, що система медичного забезпечення існує. Можливо, в якихось окремих випадках бувають нюанси, е, не дійшли до окремої людини, е, не звернули увагу, не поговорили навіть е, з людиною і виникають якісь негаразди. Я не хотів би, щоб по цим негараздам е, створювали авторитет військово-медичної е, служби України. Повірте мені, ми працюємо цілодобово, І вся наша робота направлена іменно на спасіння життя кожної людини, кожного військовослужбовця. Незалежно, чи він відноситься до Збройних сил України, чи до тих же сепаратистів. Всі е, бували випадки, що навіть одного і другого сідали в гелікоптер і привозили в наш військовий госпіталь, і ми спасали їм життя. Доповідь закінчив. Прошу питання.
Дякую, Віталій Борисович. Будь ласка, питання, якщо є, після такої розлогої доповіді. Будь ласка.
Питання Назар Волошин, Народна армія. Віталій Борисович, таке от питання стосовно того, що вертольоти є і санітарні, так, з червоним поміткою Червоний Хрест, а все ж таки ваших фельдшерів обстрілюють. Як до цього всього відноситися? Це ж небезпечно, звичайно. Порушуються всі норми законодавства і, зокрема, Женевська конвенція.
Ну, я повністю з вами згідний, що Женевська конвенція, на жаль, в цих бойових діях, ну так же і і в інших, які були і в Грузії, там, і в інших регіонах, вона не спрацьовує, тому що, видно, е, треба щось в цьому світі міняти. На жаль, питання, ті безпекові питання у нас, вони не працюють. Ви ж бачите, не, е, як кажуть, не виконуються певні міжнародні зобов'язання, договори, меморандуми і тому інше. Тому е, я дивлюся, що і в медицині, якщо розстрілюють машину швидкої допомоги з пораненим або пораненого викрадають, це багато про що говорить.
Але під час обстрілу постраждав і ваш
Е, так, під час, під час обстрілу страждають і медичні працівники в першу чергу. Ви це бачили на Майдані, як в першу чергу відстрілювали тих, хто питався, намагався допомогти пораненому або винести його з поля боя. Хочу ще акцентувати увагу на тому, що засобів медичних у нас вистачає. Можу чесно сказати, що проблема, звісно, з санітарним транспортом. Його недостатньо. Але навіть при цих бойових діях ми забезпечили, ми перекинули багато реанімобілів, санітарних автомобілів з заходу, з тих же військово-медичних клінічних центрів, військових госпіталів, і вони працюють на цьому напрямку. Але ми вже собі намітили навіть, що можна просити і в міжнародної спільноти, це, звісно, допомогти нам забезпечити санітарними автомобілями, тому що навіть ці бойові дії показали, що ця проблема існує. Саме головне – встигнути вивести чи винести пораненого з-під обстрілу і як, як максимально швидше доставити в лікувальний заклад. У нас є домовленість з міністром охорони здоров'я Е, що ми виносимо поранених, тому що райони заблоковані, в найближчу цивільну лікарню. Там вони підготували до нас, для нас тридцять відсотків коєчної ємкості, для того, щоб ми могли там госпіталізувати своїх військовослужбовців. Ну і плюс оті лікарсько-сестринські бригади, які з цими підрозділами там працюють, вони також в цих лікарнях, вони же і надають цим пораненим кваліфіковану медичну допомогу з подальшою евакуацією на наші лікувальні військові заклади. Тобто така координація є. Я хочу сказати, що ми ще скоординували свою роботу з медичною службою Майдану, створюється такий координаційний штаб, і навіть в, в тих заблокованих районах вони нам дуже, дуже, дуже добре виручають з поставкою медикаментів. От, в цьому приймає участь і Автомайдан, і волонтери, які там знаходяться. І я хочу сказати, що навіть Державна служба лікарських засобів, тобто коли ми не можемо той же гелікоптер запустити в той же Слов'янськ, то Державна служба лікарських засобів якось умудряється донести до наших підрозділів певні ліки, які там потребуються.
Дякуємо. Будь ласка.
Парфелюк Уняни, хочу уточнити, із тих шістдесяти одного пораненого від пораненого від початку бойових дій, скільки людей, можете сказати, мають перспективу негарну таку отримати інвалідність, скільки людей вийдуть, ну, скажімо так, здоровими?
Ну, зараз важко сказати, хто може отримати інвалідність. Певним чином, що інвалідність отримують ті, хто пострадав зір, там проблеми з зором, вони однозначно будуть інвалідами. От. Всі інші, ми можемо говорити про інвалідність, коли закінчиться процес лікування, а він дуже довгий. Ми зараз плануємо, щоб розгрузити Харківський госпіталь, відправити багато поранених, які вже пройшли гостру стадію, на реабілітацію в наші військові санаторії, щоб вони доліковувались. Потім вони будуть проходити військово-лікарську комісію, тоді будемо вже знати, які будуть наслідки цього. Зараз я...
Ну, немає таких тяжких поранень, як там якісь ампутації, я знаю.
З ампутаціями немає, але важких поранених дуже багато. Я кажу, що от зараз наша мета основна – спасти життя у цьому солдату Гірківському. Я думаю, якщо він вийде з цього стану, то це буде велика перемога нашої вітчизняної медицини. Ну і плюс ми вже багатьох, можна сказати, витягнули з того світу.
І останнє уточнення, ті люди, які будуть комісовані за станом здоров'я з цих поранених, які соціальні гарантії вони отримають, яка буде пенсія військова? Можете приблизно сказати.
Значить, ну, про пенсію я зараз не можу сказати, тому що я не фінансист, але е, я вам скажу, що соціальні гарантії будуть, тому що е, Вони визначені законом. Вони отримують певну грошову компенсацію згідно закону, от, а вона дуже велика. Ну і плюс потім е, він буде рахуватися як інвалід війни, це фактично комунальні послуги майже на ноль виходять. Тобто це дуже велика підтримка для них буде.
А більш детально по цифрах можете до нас звертатися. Ми вже роз'яснимо. Будь ласка.
Віталій Борисович, газета «Сьогодні», Ільченко. Чи можете ви підтвердити або спростувати інформацію про те, що військові медики досвідчені, які пройшли випробування, наприклад, Афганістаном, Іраком, Ліберією та іншими гарячими точками, сьогодні залишаються невитребуваними, незважаючи на їхнє бажання бути на передовій? Це перше запитання. І друге, яка доля медичного персоналу військових шпиталів у Криму, кому вони дісталися, як, яка ситуація з персоналом, з особовим складом, хто повернувся в Україну, хто залишився, а також з військовими санаторіями також.
По досвідченим фахівцям, в принципі, призов на військову службу любої категорії людей, що будь то медики, будь то танкісти, розвідники, вони здійснюються згідно тих норм і правил. Ми цей досвід завжди використовуємо. Чому? Тому що всі досвідчені люди, які пройшли Афганістан, вони працюють, в принципі, в лікувальних закладах. І вони вже зараз знаходяться і в Харківському госпіталі. Я хочу сказати, що лікарі Харківського госпіталю, вони пройшли Афганістан, пройшли Ірак, пройшли Ліван. Тобто у них досить потужний є потенціал. Я зараз можу вас запевнити, що в принципі по великому рахунку у нас е, нема проблем з кадровим потенціалом. У нас є проблема, тому що ми зараз забезпечуємо з коліс, це забезпечення. От. Але і ми з цим справляємося. Що стосується Криму, так, залишились на окупованій території. У нас два госпіталя, в Севастополі один і в Сімферополі, і шість військових санаторіїв. Патріоти України вийшли звідти, в частності, з Кримського півострова вийшло сімдесят один військовослужбовець медиків. Медиків вийшло декілька чоловік цивільного медперсоналу. Ну і доля цих наших лікувальних закладів, я хочу сказати, вона цілком така ж сама, як і інших установ, які там залишились. Це вже повинно вирішитись на рівні держави. Я зараз вплинути на процес, ну як можна вивести санаторій? Його неможливо, тому що санаторне лікування – це узбережжя, це клімат, це море і тому подібне. Зараз ми працюємо над темою Певним чином пострадали соціальні гарантії наших військовослужбовців, тому що санаторно-курортне забезпечення – це також надані державою соціальні гарантії. Міністр оборони звернувся на виконуючого обов'язки президента України з проханням, щоб нам повернули е, ті військові санаторії, які у нас забрали в дві тисячі третьому році. Це Моршин, е, Шкло і Одеський, ті, що знаходяться зараз на материковій частині України. Зараз іде цей процес, і я надію, що він буде вирішений позитивно. Тому що без розширення ліжкової місткості санаторіїв нам дуже важко буде виконати ці соціальні гарантії. Однак ми не сидимо на місці, ми зараз розширюємо санаторні ліжка у Вінницькому військово-медичному клінічному центрі, в Хмільнику, і зараз працюємо над проєктом, щоб збільшити їх в Пущі Водиці.
Уточнення можна, ви назвали цифру сімдесят один медичний працівник, да?
Так.
А із якої кількості, щоб уявляти собі, це багато чи мало?
Ну, ви розумієте, що медичні заклади, особливо санаторії, вони комплектуються чисто цивільним населенням. І це цивільне населення, воно місцеве, воно не буде виходити. От. Тому ми, це майже половина військовослужбовців. Половина військовослужбовців, медиків, вони вийшли. В основному залишилися, офіцери майже всі вийшли, там одиниці залишились, а в основному залишились контрактники. Вони також на контрактну службу поступали, як кажуть, з рідної домівки і там же залишилися.
Дякую, будь ласка.
Співпрацюємо з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, причому плідно. Ми дали певні заявки на е, забезпечення медичним обладнанням, мобільними госпіталями. Е, і, в принципі, є позитивні відгуки, зараз ведуться перемовини. Е, для того ми зараз меседж свій послали скрізь із Сполученими Штатами Америки, з ВООЗ. Я хочу сказати, відгукнулось багато країн. От майже сьогодні приїжджають сюди начальники медичних служб різних країн, Збройних сил, для того, щоб ми поспілкувалися, щоб кожна країна могла чимось допомогти нашій військовій медицині.
Дякуємо. Ще питання будуть якісь? Давайте, будь ласка.
Телеканал Віталій Борисович, скажіть, будь ласка, уточнити з Буторфановим питання. Ми спілкувалися з медичною службою на Сході біля Слов'янська, вони кажуть, що немає все ж таки. Це означає, що він не дійшов.
Ну, я хочу сказати, я ж говорю, що не все так безхмарно, бувають випадки, але це не тому, що ми не забезпечили. Це просто організаційні моменти. От я також перевірив солдата, говорю, покажи мені, немає, де? У командира. Тобто командир опять боїться, щоб солдат думає, що це наркотик, щоб він не уколовся, і всі наркотики бере у себе, і потім перед відповідальним завданням видає їм.
Ну, це отакі організаційні питання. Е, повірте мені, що е, от я як керівник зробив все, щоб для того забезпечити. Внизу, може, є якісь перекоси.
Проблем немає.
Проблем немає. На кінець травня ми взагалі забезпечимо максимум все, що можемо. Це буде у нас сімдесят, шістдесят тисяч шприцтюбиків буторфенолу. Ну, ця робота не закінчиться. Тобто у кожного, оцю, от бачите, буторфенол, я вам розкажу механізм, щоб ви розуміли. <clears throat> На початковому етапі у нас його не було, правильно? Не було, тому що ніхто не знав, що буде війна. Той буторфенол, що був, він вже термін годності закінчився. От, держава не може витрачати свої кошти просто так на повітря. Раз почалась е, потреба, бац, було в державі, у нас єдиний виробник в Україні – це біостирол, Горлівка, який випускає цей буторфенол. Раз всі залишки, що були в Україні, десять тисяч взяли. Вийшла на біостирол, терміново буторфенол. За двадцять днів зробили тридцять тисяч. Закупили, видали. Знову наступну партію, знову вони більше тридцяти тисяч не можуть зробити. Тобто десять тисяч забрала там Нацгвардія і прикордонники, нам двадцять тисяч, і то хліб. Тобто, опять же, йде виробництво з коліс. З коліс. Ми зараз теж попросили наших міжнародних колег іноземних, щоб вони допомогли нам е, тим же морфіном в індивідуальних аптечках. Е, ми замовили десь близько трьохсот тисяч. От, е, надіємося, що вони нам також будуть допомагати. Тобто медична служба не сидить, вона працює.
Дякую, шановні колеги. Давайте, напевно, що останнє запитання, та й будемо відпускати людину працювати на благо батьківщини. Будь ласка.
Українське радіо. Ви е, дякували цивільним людям за те, що вони надають допомогу, зокрема пораненим і взагалі медичній службі. Наскільки суттєва ця допомога і яким чином налагоджено цей механізм, як вона потрапляє безпосередньо до тих, хто її
Ви знаєте, механізм дуже простий. Я, чесно говоря, дуже задоволений тим, що от оця проблема в Україні, яка почалась з Майдана, настільки розвинулася це волонтерський рух, що в мене от телефон не замолкає. От всі дзвонять і говорять, куди треба. У нас всі розрахунки є, у нас всі заявки на потребу стікаються до відділу медичного постачання постійно. І ми нам тільки казати, кажемо, от в таку частину, туди, туди. Навіть, я хочу сказати, виходять з положення, якщо все заблоковано, навіть знайшли вихід через нову почту. Вона якось умудряється доставляти до адресата іменно туди от ці медикаменти. І ми дякуємо.
Ну, наразі ми давайте подякуємо.
Ми всім дякуємо.
Завершимо наш брифінг, шановні колеги.
Дякую за увагу.
Не припиняємо свою діяльність щодо інформування суспільства і вас, зокрема, тому будь-які питання звертайтеся до управління преси, чим зможемо, допоможемо. Дякуємо вам, на все добре.